Всім привіт, друзі, з вами Папа Justify, канал Брудної Стіни. І сьогодні, як ви вже могли здогадатися, ми з вами поговоримо про Fallout. Всесвіт Fallout відомий тим, що має мільйони сховищ, розкиданих по постапокаліптичній пустелі. Ці підземні бункери мали захистити людей від так званої Великої війни, а точніше від радіації, яка після цієї війни буде всіх переслідувати. Але за лаштунками будівництва цих бункерів приховується дещо більш зловісне. Vault-Tec, всім вам відома, це організація, яка відповідала за будівництво всіх цих бункерів. І очевидно, що Vault-Tec організовували кожний такий бункер під якийсь такий свій соціальний експеримент. Деякі з цих експериментів є просто схибленими, про що ви і дізнаєтеся далі. Взагалі, сховища та наслідки експлуатації цих сховищ можна побачити в кожній частині гри Fallout. Проте не всі сховища присутні в іграх. Багато сховищ та бункерів не потрапили у фінальний білд гри, але потрапили на сторінки книжок, коміксів, настільних ігор та інших менш значимих матеріалів. Тож що це за сховища такі? Сховище двадцять сім. Конкретне місце розташування сховища двадцять сім невідоме, але, як повідомляється, його було створено, щоб перевірити наслідки переповненості закладу. Згідно з Біблією Fallout, це такий набір документів, які випустила компанія Interplay ще після виходу, здається, другої частини гри. Так от, згідно з Біблією Fallout, це сховище могло вміщати лише тисячу людей, але Vault-Tec запустили туди дві тисячі людей. Що сталося зі сховищем після Великої війни, незрозуміло, але яким же ж є поле для здогадок, пишіть у коментарях. Сховище тридцять шість. Як і сховище двадцять сім, місце розташування невідомо. Єдина дивна річ з цим сховищем у тому, що вся доступна їжа була просто рідкою, а точніше водянистою пастою. Це стало результатом того, як працювали харчові екструдери в цьому сховищі. Мотивація такого дизайну від самих Vault-Tec також незрозуміла. Яким чином могла вплинути ця, скажімо так, особливість на жителів цього сховища? Можливо, це був експеримент для того, щоб подивитися, як шлунок буде еволюціонувати в умовах, коли немає твердої їжі. Ну, це вже моє таке припущення. Сховище сорок два. Це ще одне незрозуміле сховище. Річ в тому, що немає майже ніякої інформації про його ціль. Все, що зазначено у той самій Біблії Fallout, це те, що у цьому сховищі були а, лампи накалювання сорок ват, потужністю сорок ват і не більше.
Причини цього незрозумілі, особливо тому, що потужність не обов'язково визначає, наскільки сильною буде яскравість лампочки. Потужність показує лише те, скільки енергії їй знадобиться для живлення. Моє припущення в тому, що, можливо, ідея Vault-Tec була в тому, щоб жителі цього сховища, цього бункера, жили у постійній е, нестачі світла, у постійних сутінках, скажімо так. Цікаво, як би вплинуло це на жителів е, бункера, якщо ти не можеш вийти з цього приміщення, і в ньому завжди, завжди ось такі сутінки, неприємне, неприємне таке світло. Але знову ж таки, це моє припущення. Не знаю, як там було насправді, це треба питати в авторів з Interplay. Сховище сорок три. Продемонстроване у веб-коміксі Fallout під назвою «Один чоловік і ящик з ляльками», експеримент сховища сорок три передбачав розміщення двадцяти чоловіків, десяти жінок і однієї пантери. Як завжди, цілі Vault-Tec щодо цього експерименту невідомі. Але вас не дивує, чому на десять жінок йшло двадцять чоловіків? Тобто на одну жінку йде два чоловіка. Vault-Tec зовсім схиблені, я так розумію. І я чомусь впевнений, що у вас є здогадки щодо пантери. Пишіть у коментарях. Сховище сорок чотири. Сховище сорок чотири дещо схоже на сховище вісімдесят один у Fallout чотири. Обидва сховища мали приховану секцію, де група вчених проводила свої експерименти. У випадку зі сховищем сорок чотири вчені досліджували небезпечних істот. І так вийшло, що дослідження та ці істоти використовували майже все живлення цього бункеру. Саме це, зрештою, призвело до того, що всі жителі цього сховища загинули. Якщо будете перепроходити Fallout чотири, зайдіть у сховище вісімдесят один та подивіться на це самі. Сховище п'ятдесят три. Хоча це сховище згадується лише в Біблії Fallout, його комбінезон з'являється серед концепт-артів Fallout три. Повідомляється, що особливістю цього сховища було те, що воно мало обладнання, яке кожні декілька місяців виходило з ладу, що змушувало мешканців сховища кожен раз ремонтувати ці зламані машини. Моє припущення в тому, що, можливо, Vault-Tec хотіли побачити, як люди реагують на постійні щомісячні стреси. Що ви думаєте? Пишіть у коментарях. Сховища п'ятдесят п'ять і п'ятдесят шість. Ці сховища були частиною спільного експерименту. Сховище п'ятдесят п'ять було побудовано як звичайне сховище, за винятком того, що Vault-Tec позбувся в ньому всіх розважальних кінострічок. У сховищі п'ятдесят шість була схожа ситуація, але там залишили кінострічки, проте особливість цих кінострічок була в тому, що на них був зображений особливо поганий комік. Соціологи передбачили, що мешканці сховища п'ятдесят п'ять проживуть довше, ніж жителі сховища п'ятдесят шість. Чому? Тому що не дивилися на поганого актора? У кінці кінців доля обох груп невідома. Сховища шістдесят вісім та шістдесят дев'ять. Ці два сховища є одним спільним експериментом. Сховище шістдесят вісім було створено для розміщення тисячі осіб. Тільки от серед цих тисячі людей була всього одна жінка, решта була чоловіками. Сховище шістдесят дев'ять, відповідно, навпаки. Останнє сховище також згадувалося у веб-коміксі Fallout три, а також у проєкті Van Buren від Interplay, який і мав стати черговим Fallout три, але доля вирішила інакше. Що траплялося з цими людьми у тих сховищах, пишіть у коментарях. Сховище сімдесят сім. Сховище сімдесят сім представлено в основному у веб-коміксі «Один чоловік і ящик з ляльками». У цьому сховищі дозволили перебувати тільки одному чоловіку, хоча він благав Vault-Tec, щоб з ним проживало більше людей. Самотній мешканець сховища роками жив на самоті, поки не натрапив на ящик з ляльками-маріонетками. Потім він почав уявляти, що маріонетки розмовляють, за що отримав титул «Людина-маріонетка». Зрештою, він залишив сховище, залишивши незабутнє враження на людей, які жили у пустоші. На одній з голоплівок з Fallout три є работорговець, який згадує, мовляв, яка ж це дивна людина, маючи на увазі саме людину-маріонетку. Поруч з цією голоплівкою також присутній комбінезон сховища сімдесят сім. Сховище вісімдесят чотири. Сховище вісімдесят чотири є одним із сховищ у настільній грі та містить унікальний квест. Об'єкт залишався закритим протягом дуже тривалого часу та підтримував торгівельні відносини тільки зі сховищем номер сто дев'ять. Однак, коли гравці у настільну версію Fallout натрапляють на це сховище, наглядач сховища їх впускає. І з'ясовується, що кожного року мешканці цього сховища обирають одну людину, яка, скажімо так, є, на їхню думку, найнебезпечнішою серед усіх. І закінчується все тим, що вони виганяють назавжди цю людину зі сховища. Кожного року одна людина покидає це сховище назавжди. Така от сурова реальність світу Fallout. Поїхали далі. Сховище сто дев'ять. Сховище сто дев'ять, яке я згадував тільки що буквально, описується як сховище вищого класу, а точніше вишукане сховище високого класу. Саме воно мало торгівельні стосунки зі сховищем вісімдесят чотири ще до того, як його наздогнала шалена, шалена радіація. Причина витоку радіації у сховищі сто дев'ять невідома, але з тих пір сховище стає вигрібною ямою зі смертельної радіації. Думаю, це таке посилання на якусь аристократію, яка повинна бути знищена, не знаю. На цьому все. Канонічні ці сховища чи ні, але про них було дуже цікаво читати. І вони безсумнівно пасуватимуть до будь-якої наступної частини Fallout, якщо трішечки-трішечки розвинути кожну з цих маленьких історій. І, можливо, у майбутніх частинах франшизи ці історії будуть додані в основний сюжет, і ми дізнаємося, чим закінчилися всі ці дивні експерименти.
До того ж, це б допомогло розкрити наміри, таємні наміри самої компанії Vault-Tec, про яку ми знаємо дуже-дуже мало. У будь-якому випадку всім нам з вами дуже довго чекати, бо, я вам нагадаю, Fallout три був офіційно вже підтверджений, але він вийде аж після шостих сувоїв, а це значить, що нам з вами чекати ще десь років десять, тому... Так. На цьому все. Дякую за перегляд. Сподіваюся, вам було цікаво на це дивитися, слухати щось нове. З вами був Папа Justify та канал Брудної Стіни. Слава Україні! Побачимось. Чао!